Я думаю, що з здобутками на рівні кращих п'яти міст України. Я хочу тут звернути увагу. Я розумію, що у нас зараз, по-перше, виборча кампанія почалася, да? Для багатьох закон не писаний і тому саморекламою займаються всупереч законам. По-друге, я хочу всіх повідомити, щоб не було там різних міркувань. Я буду висуватися і балотуватися на посаду міського голови міста Ужгорода. Це друге. І третє, значить, і останнє, що ви бачите, з чим сьогодні зосереджені так звані керівники так званих опозиційних сил. Це там Мукачівське угрупування ОЗУ «Барва» під вивіскою «Єдиний центр», під вивіскою «Сильна Україна Тигіпко», під вивіскою «Фронту змін Яценюка» і під вивіскою «Батьківщина». Це все один конгломерат, і це все балогівські політичні проекти за викликом. Значить, принцип їх, значить, висування і боротьби – бабло побіждає добро. Зверніть увагу на опозиційність. По-перше, іде, значить, нагнітання брехні і розповсюдження просто наклепницької і образливої інформації. Друге, всі зосередилися тільки з тим, що от один Ратушняк заважає. Хоча заважає, цих людей можна перерахувати на двох руках. Все. Їх більше і нема. Всі прізвища відомі, я можу всі назвати. І хотілося б ще сказати, що цікава позиція, що вже все навели в порядок Мукачеві, а Камиш чи Каменяш по паспорту навів порядок в Сваляві? Чи може в Сваляві з'явилися очисні споруди і краснуха з землі, черевний тиф щезла і так далі. Вже все навели порядок. Тільки Ратушняк. У них нема жодних претензій до влади в області, до інших районних влад, де вони представляють сьогодні партію регіонів. Нема жодних претензій до центральної влади. Отака позиція цікава. Позиція до Ратушняка, да. І це практично створився такий нещасний клуб, значить, ненависників Ратушняка. Єдине, що їм треба, це тут впровадити барвівську демократію. І оскільки ви тут журналісти, я вам хочу просто сказати з самого старту цієї кампанії. Якщо вже такий тиран і диктатор Ратушняк, І не дає розвиватися демократії, і це загроза демократії. То скажіть, будь ласка, а чому тут всі, кому не лінь, включаючи і наймитів, і собак безпритульних, можуть на Ратушняка гавкати? Тут є плюралізм думок політичних, соціальних, комунальних, релігійних. І повне затишшя і болото, як на кладовище в Мукачеві. Там в одних руках комерційні площі, влада, медицина, поліція, суди, СБУ, бандюки з бітами, з вибуховими пристроями, з підпалюванням автомобілів і осель, опозиційних, значить, думок і особистостей. Чи може ми хочемо таку ж саму демократію тут? Я хочу сказати, що як це при мені, тут нема натиску на бізнес, тут нема жодного насилля і системи вертикалів з виплатою директорів шкіл, лікарень, комунальних підприємств, що впроваджено в Мукачеві, було впроваджено всій області. Зараз залишилося тільки Ужгород забрати і перетворити в барвівську демократію. Тобто оце залишився проєкт. Будь ласка, ужгородці мають таку можливість. Тим більше, що зараз роздаються гроші. В цьому приймають участь також і журналісти, комунальщики, працівники освіти, міліції навіть. Роздаються гроші під вже заготовлений бланк агітаторів єдиного центру чи їхнього кандидата. Кандидат єдиний від Балоги і від Батьківщини – це Погорєлов. І не будуйте собі якихось ілюзій. Це їхній кандидат, це кандидат Балоги. Значить, після чого вся освіта, медицина, комунальні служби і бізнес мають лягти під село Завидово.